Грузія післявиборна. Кількість затриманих учасників антиурядового мітингу в Грузії, який відбувся 4 жовтня у день муніципальних виборів, зросла до 36 осіб. Як повідомляють місцеві ЗМІ, затриманим інкримінують спробу державного перевороту, керування силовими діями, а також блокування та захоплення об'єктів особливого значення. Нагадаю, що за даними ЦВК Грузії, кандидати від владної партії «Грузинська мрія» перемогли у всіх містах і муніципалітетах, включно з Тбілісі. І про події в Грузії говоритиму з Георгієм Іналішвілі, експертом-міжнародником. Я вас вітаю.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Пане Георгію, минули 4 дні після місцевих виборів у Грузії. Розкажіть, що зараз відбувається в країні.
Так, зараз у нас продовжуються мітинги, що були до цього понад 300 днів. Як до цього було, і сьогодні теж люди зібралися біля будинку парламенту, і вони перекрили головний шлях, головний проспект міста Тбілісі і ще в інших різних містах Грузії. Тобто протести, що було до цього, це тривають, і сьогоднішній день теж не виняток. А що стосується... А так, слухаю.
Тобто затримані учасники, те, що вони затримані, це не зупиняє людей від протестів?
Так, звичайно, це не зупиняє людей, тому що вони налаштовані на те, щоб акції продовжувалися, і тому вони сьогодні теж зібралися біля будинку парламенту.
На яких підставах грузинська поліція відкриває кримінальні справи проти затриманих?
Так, на зараз у нас ситуація така, що нам знайомо про 36 затриманих, і держава їх звинувачує в спробу державного перевороту, також блокування і захоплення державних установ, також сприяння порушення конституційного складу держави. Тому це дуже серйозне звинувачення, і якщо це буде доказано державою, тоді ці люди будуть покарані на 9 років позбавлення волі. На зараз ситуація така, що йде суди процеси, і вони будуть тривати декілька днів або місяців.
А хто їх захищає у судах?
Так, у нас так створилося таке громадське суспільство і громадська солідарність, що юристи і адвокати, які працюють самостійно, вони так, як волонтери, як волонтери захищають затриманих, і вони працюють абсолютно безкоштовно.
У 26 муніципалітетах кандидати від правлячої партії не мали жодних суперників, адже значна частина прозахідної опозиції бойкотувала голосування. Як ви оцінюєте таку ситуацію з точки зору конкуренції? Чи можна взагалі вважати ці місцеві вибори демократичними?
Так, як ми знаємо, у нас після парламентських виборів, що відбулося минулого році, у нас є чотири головних опозиційних партії, яких є певна підтримка у суспільстві. Від чотирьох з них два опозиційних партії бойкотували вибори, а два решта вони все ж таки вирішили брати участь. Але суспільство, більшість суспільства, і це дві опозиційні партії, у яких є більша підтримка, ніж у решта два опозиційних партії, вони відмовилися від виборів і не брали участь. Тому у нас склалася така ситуація, що на місцевих виборах, що відбулося 4 жовтня, була явка 41%. Це найнижчий показник в історії незалежної Грузії. А що тому у нас була така ситуація, що в 26 регіонах, муніципалітетах були тільки представники правлячої партії. Загалом вони до цього теж контролювали абсолютно більшість муніципалітетів, а зараз вони контролюють 100% місцевих органів. А що стосується саме демократичності цих виборів, міжнародна спільнота, і, зокрема Європейський Союз, теж вони сказали, що це вибори, у цих виборів немає демократичності і не були чесними і конкурентними. Саме головне, що не були конкурентними, тому що бойкотували, і ще дуже саме головне те, що не було не місцевих спостерігачів від дуже таких авторитетних організацій, які тут в Грузії працюють, і не були також міжнародні спостерігачі. Тому є така заява від європейської спільноти, що ці вибори були неконкурентними.
Ви назвали явка 41%, найнижча. А в чому причина такої пасивності?
Пасивність – це я вже сказав і ще раз підкреслюю, що два головні опозиційні партії, у яких є більше підтримки, ніж у решти опозиційних партій, вони відмовилися від виборів. Тому ці Прихильники всіх опозиційних партій, також решта суспільства, які щодня протестують на вулицях, вони теж не підтримали ці вибори, тому вони це масово бойкотували. Тому у нас є такий результат. Наприклад, в столиці Грузії, в Тбілісі, явка була приблизно 30%. А чинний мер і є кандидат Каха Каладзе, який зараз є мером, він отримав 73%. Але реально він отримав 200 тисяч голосів, яка є приблизно 20% всього населення Тбілісі.
І головне питання, чим це обернеться для Грузії, перемога грузинської мрії, які наслідки для політичної ситуації?
Ну, на зараз ми бачимо, що грузинська мрія, тобто правляча партія, вони святкують цю перемогу і вони це передають і пропагують між населенням, що це їх абсолютна перемога. А насправді це найнижча явка. І також, якщо в цифрах, я вже сказав про це і ще раз наголошую, що це була дуже низька підтримка. І насправді це показує, що у правлячій партії в столиці є невелика підтримка. А взагалом ситуація для правлячої партії не змінюється, тому що вони до цього теж у них була абсолютний контроль над будь-якими державними установами. Там вони контролюють і владу, і місцеві органи, і міста, і так далі. Тому для правлячої партії єдине, що змінилося, це вони зараз це подають населенню як велику перемогу. А для суспільства це нічого не міняє, незважаючи на те, що затримали ще більше людей і зараз перебувають у в'язницях. Люди все ж таки вже понад 300 днів і сьогодні теж вже вийшли на вулицях і протестують проти чинної влади.
Ще маємо хвилину. Чи можливе зближення Грузії і Росії?
Це таке дуже таке важке запитання, тому
Зважаючи на настрої суспільства, я розумію, що проросійський, коли влада, це одне, але все ж таки.
Я особисто вважаю, що незважаючи на таку пропаганду, яка зараз підтримується грузинською мрією, і це дуже схоже на проросійську пропаганду, незважаючи на те, абсолютна більшість грузинів не підтримують зв'язки з Росією, і навпаки, вони вважають, що вихід для Грузії і це інтеграція в Європейському Союзі і НАТО.
Пане Георгій, я вам дуже вдячна, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник з Грузії.
До побачення.